Привіт, любі українчики! З вами на дроті українчик із Каліфорнії Volodymyr furman. Я тут вирішив започаткувати нову рубрику про русское величие. Отрицательное величие, недовеличие, перенедовеличие. Ну, варіантів маса, але ні один із них мені не подобається, так що подивіться, будь ласка, відосики. Може, комусь прийде в голову, накидайте тут в коментарях. Так ось, я тут регулярно дивлюся, чисто щоб поржати, що відбувається там на Росії. Бо Росія — це прямо там ем, якесь реаліті-шоу, Comedy Club, версія, не знаю, галактичного масштабу. І тут на очі попалося ну, відео, ну, в новинах воно там мелькало в одних других, і тут Ксенія Собчак зняла відосик «Он прийшов з топором» про е, колишнього міністра торгівлі Росії, там якихось два десятиліття назад він там був міністром торгівлі. Ну, одним словом, особа приближена к імператору, але е, по поведінці вона ніяких там таких особливих зірок з неба не хапає. Там, ем, звичайна російська жінка ставить його в таку позу, що скоро він піде на цю ес ве о, е, страшною воєнною операцію. О, подивіться, будь ласка, кілька фрагментів.
Он избил меня. Я вся в крови. Миша, Михаил Хубутия, он меня избил. Он пришел с топором. А.
Сегодня оружейного барона, владельца гостиного двора, бывшего министра торговли Подмосковья Михаила Хубутию, отправили под домашний арест за нападение с топором на бывшую любовницу Юлию Ван. Трудно поверить, но Хубутия сам пришел в полицию с повинной. В всяком случае, так пишут журналисты. Теперь ему грозит десять лет. Помимо причинения телесных повреждений, ему вменяют еще и покушение на убийство. Вероятно, э, все дело в публичности этой истории, которая не дала даже такому влиятельному человеку, хозяину жизни, каким себя ощущал Михаил Хубутия, избежать э, судебного разбирательства.
Это предпринимательница, владелица чайного дома на Арбате Юлия Ван. двадцать четвёртого апреля ее госпитализировали из залитой кровью квартиры в Москве.
У пациентки множественные травмы, колото-резанные раны нижних конечностей, верхней конечности, перелом четвертой пястной кости правой кисти, кровь в правом коленном суставе.
Напал на нее бывший чиновник и бизнесмен Михаил Хубутия. Юлия долгое время была с ним в отношениях, у них есть общий ребенок. Хубутия начал преследовать девушку после того, как они расстались.
Я старався, але я не зміг подивитися все відео Ксенії Собчак, бо воно там на цілих дві години. Але е, з тих фрагментів, що я передивився, отут ржачки нормально назбиралося. Особливо кидається в вуха те, що вона шлюха е, в прямому смислі того слова. От мені цікаво, яка це шлюха в переносному смислі того слова? Чи які смисли того слова ще бувають, окрім, е, окрім того, що воно означає? Ну, а ще смішно, що ось така вона в нього нестримна, тільки голий член побачить і відразу стрибає. Це практично унікальний випадок в історії людства, мабуть. <laughs> Тому що, Боже, благослови таких активних дівчат, які тільки то й роблять, що стрибають на голий член. Хотів би я подивитися хоч на одну таку, який член дістане, що вона на нього застрибне. Тому тут не що інше, як джекпот на, на очах. Ем, чому я такий радісний? Ну, хіба не можна порадіти за наших сусідів? І тим, тим більше зараз, що вони там до мене геть, геть далеко від мене за океаном. Тобто, що виходить? Що він старався, він вклався в жіночку, зробив їй зуби, там, зробив їй, скоріше всього, ще то якийсь бізнес, бо вона ж тепер е, хазяйка чайного дома. Не знаю, що б це з біса означало, але, мабуть, щось дуже важливе. Видно, в них там на болотах е, з чайним, е, глибоко в традиціях дома і чай розливати. Це, мабуть, якась така хата-музей. Сходити, подивитися на дом, а там ще чай. Ніфіга собі пригоди. Це серйозно.
Ну, то есть он хотел тебя убить?
Ну, он целенаправленно шел, он пришел с топором.
У тебя свой чайный дом на Арбате, правильно?
Хорошо. Да, у меня чайный дом на Арбате. Я встречала гостей, работала.
У тебя есть это голосовое? Можешь мне его включить?
Да, оно достаточно длинное.
Такая, в прямом смысле этого слова, шлюха. Как я могу себе позволить, чтобы моя дочь с такой шлюхой общалась, и не шлюха, а конченая шлюха. Конченая, в прямом смысле этого слова. Конченая. Теперь, как отправлять ее там, допустим, в выходной день куда-то, когда она может, увидев голый член, прыгнуть туда прямо. Я ей обещал, что будешь задерживаться там, условно, после двенадцати в дом не войдешь. Ну, это тоже я ей устрою, никаких проблем. Ну, дальше еще, похоже, хочет.
Комендантский час у меня.
Я все, что могу устроить. Теперь Наверняка уже э, пришло время, когда она должна ответить, и она мне должна в вашем присутствии, наверное, все рассказать, покаяться и какое-то решение принять. Ее ни одному слову я не доверяю, естественно, потому что она шлюха и паскуда. Поэтому, поэтому либо ее надо закрывать где-то, либо в психушку, либо что-то с ней делать. Ну, не знаю. Нужно выход искать. Готов от ребенка отказаться, если это требуется, если она уедет, э, из моей жизни уйдет, значит, я забываю, ничем не помогаю, пожалуйста, пусть живут как хотят.
Шизофрения.
Ну, пройдет время, что теперь делать? Я сына похоронил, и то жив. Ну, потеряю еще дочку, ничего страшного не произойдет, я думаю.
Всего лишь.
Пройдет десять, двадцать, двадцать лет, не знаю, но десять-пятнадцать лет, и дочке я все объясню, какая у нее э, жизнь была у дочки и у мамы, как, какое детство у нее было, как я ее растил, и до чего мама шлюха довела. Таня, жду, пожалуйста, реакцию. Что-то надолго мне пришлось объясняться. Жду реакцию, жду э, ваш звонок и ее решение. Я готов э, вот с глазу на глаз ее выслушать, но, естественно, не наедине, вот в вашем присутствии, и чтобы она объяснила, что она хочет, и именно подписать это все и вперед. Терпеть это больше не буду. Дальше, как говорится, пеняй на себя.
Хубутия – мастер установления контактов. Его карьера взлетела благодаря покровительству Иосифа Кобзона, который познакомил его с Юрием Лужковым и Еленой Батуриной. Эти связи помогли получить контроль над гостиным двором и другими объектами недвижимости.
Но это не первая угроза даже в аудиосообщениях, что у тебя последнее, что от меня осталось, это твои зубы. Не нужно меня злить.
Так, наступна спроба. Я тут трохи ржати перестав, ну, і перейду трохи до суті. Що ж тут ржачного такого в історії, окрім того, що маємо ще одного кандидата на те, щоб сходити на страшну воєнну операцію, а потім вернутися, доробити почате і знов сходити на страшну воєнну операцію. Бо в них там в Росії нова національна гра. Коли ти, коли ти безтолковий в своїх п'ятдесят вісім чи скільки йому там, п'ятдесят дев'ять років, настільки, що приходиш з топором, і ну, добре допекла вона тобі, що стрибає з, з одного члена на інший, і в основному члени, схоже, не твої. І теж якесь дивне, дивне, дивне все це, тому що він розказував про те, що охрана його буде тягати її там за волоси по, по тому всьому гостинному двору, чи як та фігня називається. Тобто, якщо... А чого не сам? Нащо, щоб охрана тягала? І питання, якщо охрана її тягає за волоси, то може і охрана її тягала і в тих інших випадках. А він так, чисто посмотреть.
Отакі от е, представники еліти на Росії. І, ем, ну, і в них, мабуть, вся Росія вчиться. От люди на Росії дивляться на них всіх і бачать, як треба. Бо як же ж інакше? Треба знайти якусь дівчину, поставляти їй зуби, зробити їй все решту, зробити їй бізнес і, і далі чекати від неї вдячності і, і цілковитої відданості. Але щось воно не так. Навіть коли тобі п'ятдесят вісім років, то, то в випадку із жінками, які навіть за тебе молодші, там, не знаю, наскільки там на років, ну двадцять молодша, може на двадцять п'ять, то жінки зовсім в молодому віці знають, як себе поводити для того, щоб отримати все, що їм потрібно, а коли вони отримали все, що потрібно, то вони дуже легко махають ручкою і кажуть, ну, бувай, я якось тут вже сама без тебе розберусь. А він що? А він нічого зробити з цим не може. Тому що не діють на нього ці всі, на неї ці всі залякування, що він не знати, який сильний, могутній і, і мабуть, фотки він із Вовою Путіним має, але не, не помагає. Не знає він, що з цим всім робити. Ну і не може нічого зробити по-нормальному. Прийшов з топором, нащо ти прийшов з топором? Ну, якщо вона тобі вже так допекла, що тобі цей світ не, нестерпний, що ти не можеш ділити цю планету із нею, ну то скільки того діла? У вас же ж нарешті все там good. Вова Путін порішав, він для вас формулу придумав. Береш, вирішуєш всі свої питання, далі тебе відправляють в тюрму. Та, там же ж навіть, навіть не треба заморочуватися, щоб позбутися доказів. Навіть не треба заморочуватися, щоб позбутися тіла її. Просто можеш дзвонити відразу, сказати в цей в призовний пункт, казати, пацани, я готов, при, приїжджайте. Можеш, крім сокири, разом з собою взяти ще ту всю амуніцію, і там сухпайки, і все, і все інше, що тобі там треба на тому ес ве о. Ти, ти й все, ти прямо з її хати, з її спальні там на ес ве о сходив. Ти по-нормальному. А зараз що доведеться робити? Зараз два рази треба буде на ес ве о ходити. По-перше, зараз треба буде сходити на ес ве о, потім прийти з ес ве о, порішати з нею і знов сходити на ес ве о.
От, от такий от е, світ. От такий от е, російський світ. Такі от там чоловіки на тій Росії, ну і жінки на, на Росії теж. Тут ще таке діло. Він же ж у нас харизматичний, харизматичний, вміє будувати стосунки з людьми. І що? То, а, він ще торгівець зброєю. Йому там належить ринк, шістдесят відсотків ринку російського мисливської зброї, імпорту, імпортованої зброї. Він там їх через треті країни імпортує. І що він зробив? Побудував стосунки, налагодив справи. Взяв зброю, якою торгує, ні, взяв сокиру. Чого сокиру? Не знаю, надивився якогось кіна, мабуть, про Вагнерів надивився, чи не знаю, з якого переляку таке в голову прийшло. Або боявся, що із, ну, про братів вирішив потурбуватися. Наш стрибає з одного, з одного голого члена на інший. Тільки дістав голий член і, і все тут. А, ну, а в хлопців ж проблеми. Хлопці ж не знають, як там з дівчатами. Член в них є, а з дівчатами фігня якась. А ця стрибає. Мабуть, боявся, що вб'є її з зброї. Думає, так, руки, ноги її по, по, по цей, покрамсаю трохи. Руки, ноги в цьому всьому участі не приймають. Може, ноги, зокрема. Ну, не знаю, яка там в нього логіка в голові. Ну, тобто, от, от яка Росія. Так що готуйтеся. От та частина, яка зараз окупована, і ті, котрі сидять на окупованих землях, чи сидять, чекають далі, думають, що прийде Росія і е, якось, якось воно буде. То буде, вони ж вас навчать, як жити. Прийдуть найкращі представники, покажуть, як вам, вам на своєму прикладі, як із дівчатами мати справу. Налагодити, налагоджувати стосунки, будувати довіру. Тобто тримаємо за них кулаки. Хай в них там на Росії налагоджуються стосунки, зв'язки і, ну, і процвітання їм. От такого от процвітання.